Доброго дня, ви дивитесь програму «Час.Інтерв`ю», і сьогодні ми маємо можливість поговорити з представником президента у Верховній Раді Юрієм Мірошниченком. Вітаю вас, пане Юрію.
Вітаю вас і всіх наших телеглядачів.
Перед початком нашої розмови я хотів би нагадати вам, що оскільки триває виборча кампанія, ми мусимо з вами уникати висловлювань, які порушують закон про вибори. Зокрема, ми не повинні агітувати і так само не повинні звинувачувати учасників виборчого законодавства.
Я як правник це знаю і вас до того ж закликаю.
Так, пане Юрію, от дивіться, давайте почнемо із подій, які в нас відбулися цими вихідними. У неділю ми одночасно з Покровою святкували і 70-ту річницю створення УПА. В західноукраїнських містах, власне, цю традицію вшановують щорічно, так? Але от ЗМІ повідомляють, що цьогоріч...
І День козацтва, теж нагадаю вам, теж велике свято.
Так, ЗМІ повідомляють, що саме цього разу у Києві на марш УПА вийшла рекордна кількість учасників, тобто більше 20 тисяч нарахували журналісти. Що для вас, як для представника президента у Верховній Раді, означає саме цей день? І чи не прикро від того, що от вкотре українська влада і український народ якось по-різному святкують нібито одну велику значущу подію в нашому житті?
Ну, я не можу погодити, що український народ по-різному святкує День православного свята Покров Пресвятої Богородиці. Я був в церкві, і дуже багато людей прийшли вшанувати Богородицю і вшанувати свої традиції. Чого нам не вистачає, так це єдності, поваги до думки, яка відмінна від своєї. І от коли ми навчимось це робити, коли ми будемо сприймати і поважати таких самих, як ми, громадян України, от тоді, мені здається, Україна розкриє свій потенціал.
Ну, я так зрозумів, що ключове слово у вашій відповіді – це єдність, так? Пане Юрію, давайте тоді ми ще трохи пару слів про цю єдність поговоримо.
Абсолютно точно.
Які думки приходять вам в голову, коли ви чуєте заяви комуніста Царькова, нагадаю, що це союзник вашої політичної сили в парламенті, так?
І конкурент на виборах. <laughs>
Ну, це тимчасове явище, не знаю. Він сказав, що НКВД мало розстрілювало українських патріотів свого часу. Знову ж таки, що ви думаєте, коли ваш міністр Табачник нещодавно заявляє, що націоналісти взагалі повинні покаятися, так? От, що ви можете взагалі сказати напередодні парламентських виборів? От партія регіонів, вона дала українцям оцей гуманітарний спокій, який обіцяла, зняла питання, які розколюють країну, і про яку єдність можна говорити на основі оцих двох прізвищ, які я згадав щойно?
Ви знаєте, я хотів повернутися до першої тези. Теза полягала в необхідності єдності. Звісно, партія регіонів і президент нашої країни, як гарант Конституції, прав і свобод людини і громадянина, спрямовують свої зусилля для того, щоб шукати не те, що нас роз'єднує, а те, що нас об'єднує. Звісно, в будь-якій політичній силі ніхто не може заборонити людині висловити свою точку зору, намагаючись шукати один в одному недоліки, намагаючись звинувачувати один одного і не даючи можливості іншим, я ще раз нагадаю, відмінним точкам зору існувати. Тому інколи мені прикро, інколи я пишаюся якимись висловами або шляхетними вчинками моїх колег, незалежно від політичної сили, яку вони представляють. Для президента не існує лояльних, нелояльних політичних сил. Для нього є український народ, який довірив представляти його інтереси в парламенті тим чи іншим політичним силам, і поважати треба всіх.
То сприяють єдності національні висловлювання Царькова і Табачника чи ні? Щось не дуже зрозуміло.
Я вважаю, що будь-які висловлювання, які ображають честь, гідність, почуття, пам'ять громадян України, вони не сприяють єдності. І мені прикро, коли ми їх чуємо. Разом з тим, я не хочу сказати, що треба комусь закривати рота. Єдине, що внутрішня культура, внутрішня відповідальність, особливо людей, які інтегровані владою, які представляють народ України в тій чи іншій сфері, вони тим більше мають виважено висловлюватися.
Угу. От я хочу вам одну цитату навести. Виборча кампанія в Україні відповідає демократичним стандартам. Для цього завдяки злагодженій роботі влади створено відповідні умови, і всі політичні партії мають можливість чесно боротися за місця у парламенті. Можете здогадатись, чиї це слова, так?
Ну, я можу сказати, що я поділяю ці вислови, і, напевно, це мої слова.
Це ваші слова з вашого партійного сайту, так?
<laughs>
Але я хотів би вам нібито в продовження ще одну цитату. Спостерігач від Європарламенту Марек Сівець, він здивований, каже: я думав, що я знаю всі трюки, які можна використовувати під час виборів, але Україна здивувала мене ще раз. От якщо, пане Юрію, влада, яку от ви представляєте, крадькома, звичайно, якщо вона ще не змінила орієнтири наші зовнішнього вектору руху в Європу, то чому ж тоді от у вас, українського чиновника і у європейського чиновника такі кардинально різні оцінки того, що відбувається нині в Україні?
Ну, я не думаю, що у нас відмінні погляди і відмінні цінності, тому що Україна дійсно офіційно, законодавчо, за ініціативи президента Януковича зафіксувала свій європейський вибір. Ми цілеспрямовано працюємо і над зоною вільної торгівлі з Європейським Союзом, і над питаннями асоційованого членства, і над питаннями безвізового режиму з країнами Європи. І в цьому контексті вибори є черговим іспитом для нас, черговим викликом, якщо хочете, для української демократії. Умови ми створили, ми разом з опозицією відпрацювали непоганий, я вважаю, недосконалий, там не бездоганний, але непоганий закон, який дозволяє чесно конкурувати політичним силам. Але що стосується застосування цього закону, що стосується використання цих правил, творчого в лапках використання, коли ми бачимо і підкуп, коли ми бачимо тиск на виборців, коли ми бачимо намагання маніпулювати громадською свідомістю, то, звісно, тут є багато запитань. І не дарма президент створив робочу групу на чолі з своїм прес-секретарем Дариною Чепак, щоб розбиратися в питаннях, скажімо, які виникають у журналістів. Або створив Знову ж таки, робочу групу задля того, щоб ми реагували на порушення і призначив одного з своїх радників, які відбуваються і в частині застосування адміністративного ресурсу, підкупу тощо, тощо. І коли виборці піддаються такій спокусі з боку учасників, скажімо, перегонів в вигляді підкупу, в вигляді подарунків, в вигляді якихось преференцій, і навіть деякі очікують, то нам це прикро. Коли ми бачимо, що в деяких округах вибори перетворилися на аукціон, хто більше запропонує або хто більше подарунків роздасть, це прикро стає. І, звісно, наші колеги з Європи, які приїжджають із Сполучених Штатів, з інших країн, з ОБСЄ, з міжнародних організацій, вони звертають нашу увагу, що це не є тими стандартами, до яких прагне Україна, і ми маємо реагувати на це.
Пане Юрію, от нещодавно високі європейські чиновники Ештон і Фюле опублікували заяву, в якій нагадали українській владі і вам, як її представнику, так, що ці вибори стануть лакмусовим тестом на демократичність країни. Вони також висловили свою низку зауважень і претензій навіть на адресу української влади. Зокрема, це відсутність плюралізму в телеефірі, те, що вони звідти побачили. Європейські чиновники також просять пояснити, як комплектуються окружні і дільничі виборчі комісії. Ви знаєте, що зараз до цього процесу дуже багато нарікань. От, скажіть, на яку адекватну оцінку от ви очікуєте почути в кінці виборчого процесу від європейських чиновників такого гатунку, як Ештон і Фюле?
Ну, по-перше, я хочу висловити довіру до незалежних експертів і хочу наголосити на тому, що будь-які зауваження не повинні сприйматися як докір Україні. Це поради, це дружні поради. І зовсім неправильно, якщо якісь чиновники або якісь політики починають ображатися або якісь зворотні різкі випади робити на адресу тих людей, які намагаються все ж таки нам підказати, що виправити в наших діях. Що стосується фактів, які наводяться, то, безперечно, я вже говорив про те, що президент дуже пильно стежить. Кілька нарад було проведено з участю чиновників різних рівнів. Дуже багато робиться для того, щоб унеможливити викривлення волевиявлення, унеможливити нечесну конкуренцію. Разом з тим, як ми вже з вами говорили, що учасники виборчого процесу і виборчих змагань намагаються креативно або творчо, як ми говорили вже, підійти і створити собі якісь преференції. Звісно, такі факти мають виявлятися і такі факти мають виправлятися. От ви згадали зараз по формуванню дільничних комісій, по формуванню окружних комісій, то вони відбулися в відповідності до того закону, який ми ухвалили разом, я ще раз наголошую, весь парламент набрав конституційну більшість, коли ми голосували, і опозиція, і влада. Але, як виявилось, теж цей механізм, який був спрямований на забезпечення рівності або об'єктивності представництва, він теж був.
А чому ви не поміняли, якщо закон недолугий, скажімо, а процеси не відповідають тому, що закладено у самому законі?
Ну, ви знаєте, була така думка, і навіть Центральна виборча комісія, коли виявила деякі нюанси, які можуть вплинути негативно на хід виборчої кампанії, була пропозиція внести зміни до цього закону. Але враховуючи, що в такий спосіб ми могли порушити ту довіру, яка виникла в Верховній Раді, в українському суспільстві і у міжнародних спостерігачів до цього закону, зваживши плюси і мінуси, переваги і ризики, пов'язані з тим, що ми почнемо втручатися або відкриємо цей ящик Пандори, то ми вирішили, що краще, щоб Центральна виборча комісія своїм рішенням врегулювала ці питання, а депутати не втручалися, бо ми вперше в історії України майже за рік ухвалили закон про вибори і забезпечили сталість виборчого процесу і сталість правил гри.
Пане Юрію, от ви, по-перше, ви сказали про те, що ви зацікавлені в тому, щоб унеможливити викривлення волевиявлення людей під час виборів. З іншого боку, ви боїтеся втрутитися так, щоб порушити той баланс, який ви досягли. Так? А от, скажімо, візьмемо ще одну новацію, так, яку, власне, на яку у вас, тобто у парламентської більшості, вистачило і сил, і часу, і бажання. Так? От цього разу буде вперше у нас застосована така річ, як веб-камери на виборчих дільницях. Так? От, хоч нам до сих пір не дали відповідь, чому ці відеокамери закупили без конкурсу в однієї російської фірми і за значно завищеними цінами. Будь ласка, поясніть оце, що стосується саме чистоти і прозорості виборчого процесу. Якщо відеокамери на цих дільницях будуть вимкнені під час підрахунку голосів, так, тобто по закінченні останнього, там, хто проголосує вже, саме тоді, коли от можуть початися оці гіпотетичні фальсифікації, тобто вкидання бюлетенів і таке інше, ну, всі правники, я думаю, чудово розуміються на цьому. От який ефект від цих відеокамер, якщо найголовніший момент, коли можливі фальсифікації, вони знімати не будуть?
Дякую вам за те, що ви звернули увагу. Власне, це ще одне свідчення того, що ми намагалися сам факт встановлення відеокамер, оскільки це коштовна річ.
Мільярд гривень, так, майже.
Да, це коштовна річ для України, і демократія – це дорога річ, але вона вартує того, щоб в неї інвестувати. Краще розвивати демократичні інституції, демократичні процедури, аніж схилятися до авторитарних способів або методів керування країною. Так от, український парламент пішов на це задля того, щоб забезпечити одну річ – легітимність виборів, неможливість сфальсифікувати результати волевиявлення громадян України. І саме в цьому контексті ми голосували за те, щоб і процес голосування, і процес підрахунку голосів перебував не просто під відеоспостереженням, а під відеоспостереженням, яке можна в прямому ефірі, в режимі онлайн спостерігати. Так ми ухвалили закон.
І, власне, виходячи з цього, у наших громадян, у спостерігачів була би можливість навіть без фізичної присутності все одно бачити, як ведеться голосування. Що ж стосується технічних можливостей, то потім з'ясувалося, що на деяких дільницях технічно неможливо забезпечити режим онлайн, тобто прямої трансляції, тому що немає таких технічних можливостей у тих мереж, які в інтернет передають цей сигнал. І тоді ми внесли зміни з тим, щоб навіть якщо немає технічної можливості в режимі онлайн демонструвати хід голосування, а потім підрахунку голосів, то записувати цю інформацію, і ця інформація буде зберігатися протягом того періоду, коли будуть, ну, це буде понад рік, коли буде, скажімо, йти або судовий розгляд, якщо є спірні питання, або, можливо, буде звернення від правоохоронних органів для того, щоб ця інформація була доказом в суді. Так от, я ще раз наголошую, сам закон передбачає спостереження не лише за процесом голосування, що дуже важливим, щоб неможливо було під час процесу голосування вкинути бюлетені, і ще і за процесом підрахунку голосів. Крім того, наш закон передбачає можливість отримати протоколи не лише суб'єктами виборчого процесу, але і спостерігачами. Крім того, спостерігачі в цій виборчій кампанії не лише закордонні, не лише від міжнародних організацій або урядів, але й незалежні українські громадські організації теж будуть і є активними учасниками спостереження і виявлення порушень. Така ідея була закладена законодавцями. Саме такі принципи є в Європейському Союзі. До цього нас, власне, і закликають.
Пане Юрію, у нас залишається ще пару хвилин на нашу розмову. От я хотів би вас обов'язково ще запитати про, скажімо так, останні плани і тенденції стосовно вже самої виборчої кампанії. От опозиція, вона фактично вже визначилася своїми першочерговими рішеннями, які потрібно, на їх думку, ухвалити у парламенті вже наступного скликання. Перше, це вони збираються прийняти закон про порядок імпічменту президента, так ви знаєте. Друге, це сам імпічмент. Ну а далі вже скасування низки законів, які ухвалювала ваша парламентська більшість. От як би ви оцінили ймовірність виконання поставлених опозицією завдань?
Ну, знаєте, я не є ворогом опозиції, я не є опонентом їх законодавчих ініціатив, якщо ми говоримо по суті.
Але ви представник президента, якого вони збираються змістити.
Що стосується, ну, по-перше, для президента не є неприйнятними ті закони, які згадуються в Конституції, тому що закон, в тому числі і про референдум всеукраїнський місцевий, закон про імпічмент, вони передбачені як необхідні інструменти забезпечення реальної демократії. Питання в тому, щоб ми не використовували ці інструменти задля просто внутрішньополітичної гри, змагання між собою тих чи інших політичних сил. Президент більше думає про інше питання. Президент думає про те, щоб Україна була конкурентною, щоб економіка була ефективною, щоб рівень життя громадян зростав. І в цьому контексті він готовий приймати і об'єднувати свої зусилля як лояльних політичних сил, які складають більшість, лояльних до його програми розвитку країни, до його реформ, так і опозиційних. У нас немає упереджень, і президент є президентом всієї країни, а не лише більшості парламентської.
Пане Юрію, а з оглядом на те, що у вас зараз досить складні такі передвиборчі стосунки з комуністами, так, оскільки комуністи вас звинувачують, я вас маю на увазі партію регіонів, яка нібито заважає їм проводити свою виборчу кампанію, так, оце ви розглядаєте їх як єдиних можливих партнерів у наступному парламенті? Чи, можливо...
У нас немає упереджень до жодної політичної сили. І принцип, за яким ми будемо ініціювати формування більшості, якщо наша партія буде переможцем цієї виборчої кампанії, вони будуть ґрунтуватися на реалізації реформ президента. Бо це те, що може об'єднати український парламент, такий різнобарвний, такий конкурентний, якщо хочете, але майбутнє нас об'єднує. Нам треба реформувати економіку, нам треба реформувати соціальний сектор, нам треба реформувати і в тому числі суспільні політичні інструменти розвитку демократії. Оце може об'єднати нашу країну і наш парламент.
І вже на завершення, чи готові ви морально працювати у наступні роки у парламенті, який буде опозиційний до президента?
Ви це хто? Партія регіонів?
Партія регіонів, звичайно.
Ми готові працювати в тому парламенті.
Ви ж не можете бути в опозиції до президента нинішнього, правда?
Ми готові, ну просто ви в якій якості, як представника президента мене або члена партії регіонів. Ми готові, і я як представник президента, і партія регіонів готові працювати в тому парламенті, який обере український народ.
Ну що ж, дякую вам, пане Юрію, за сьогоднішню розмову. Я нашим глядачам нагадаю, що гостем програми «Час.Інтерв`ю» був представник президента у Верховній Раді Юрій Мірошниченко.